Трошки незвичний, незвичного контенту для нашого каналу. Маємо в продажі отакий от автомобіль. Це той же самий четвертий гольф, тільки ось в такому от кузові. Абсолютно на його платформі зроблений автомобіль дві тисячі першого року, двісті тисяч пробігу, лобове скло рідне. Особливість машини в тому, що в неї пластикові крила передні та задні, тобто автомобіль не гниє. Такий от автомобіль привезений з Німеччини, вартість чотири тисячі чотириста. Виглядає незвично, недорогий в обслуговуванні, так як це все, все як в Гольфа четвертого. Двигун, ходова частина, рідне лобове скло, салон ду-, охайний, чистий, не затертий, двісті тисяч пробігу, з кондиціонером робочим, два ключика є в наявності, задній ряд сидінь. Сидіння, до речі, складаються, якщо потрібно щось там перевезти. <clears throat> Нажми там на кнопочку. Ось такий от автомобіль. Для міста. Два ком-, комплекта ковриків, запасочка. Ось там воно сховано. Сидіння, до речі, тут складаються ось так, можна щось перевезти.